Виконуємо номер 13 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Вкладник поклав до банку деяку суму під 12% річних та мав на рахунку через рік 20 160 гривень. Завдання перше. Яку суму поклав вкладник до банку? Завдання друге. Яким буде вклад через рік, якщо банк збільшить відсоток річних на 2%? Округли до цілого числа гривень. Приступаємо до виконання. Ту суму, яку поклав вкладник до банку, це 100%. Банк нарахував 12% річних. Отже, зараз на рахунку у вкладника 100% додати 12%, 112%. На рахунку через рік. Відомо, що в гривнях це 20 160 гривень. Знайдемо тепер число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на відсотки і помножити на 100. 20 160 поділити на 112, отримаємо 180 і множимо на 100, маємо 18 тисяч. Отже, вкладник поклав до банку 18 тисяч гривень. Поклав вкладник до банку. Ми дали відповідь на перше питання задачі. Тепер друге питання. Якщо відсоток вкладу збільшиться на 2%, то він буде, був 12%, додамо 2%, отримаємо 14%. Відсоток вкладу після збільшення. Ну, а тепер можемо вже знайти, скільки отримає на рахунок відсоткових коштів через рік. Уже лежить у нас 20 160 Знайдемо 14% від цієї суми. Для цього помножимо на відсоток. Щоб знайти відсоток від числа, потрібно число помножити на відсоток і поділити на 100. 20 160 помножити на 14 буде 282 240 і ділимо на 100, отримаємо 2822,4 гривень. І це пояснюємо, отримає відсоткових коштів через рік. Це вже другий рік. І тепер знайдемо, скільки ж буде на рахунку. Було після першого року 20 160, це тоді було 12% річних. А тепер 14 додамо 2822,4. Отримаємо 22 982,4 гривень. Буде вклад через рік. І записуємо відповідь. На перше питання відповідь, скільки поклав, 18 тисяч гривень. І на друге питання, там в умові ще сказано округлити, округлимо до цілого числа. Це ми отримаємо 22 982 гривні. І записуємо тепер уже округлене число 22 982 гривні. Номер 13 із вправ для повторення розділу 1 виконано.